Вітаю! ПУМБ приєднався до державної програми «єВідновлення». І зараз я розповім, як отримати виплату від держави на ремонт пошкодженого житла та додатково до 2000 гривень від банку ПУМБ. Як отримати грошову допомогу? Спочатку вам потрібно відкрити картку «єВідновлення» у ПУМБ Online. Для нових клієнтів банку завантажте застосунок за цим QR-кодом або посиланням у описі відео. Введіть номер телефону, пройдіть ідентифікацію через Дію або Банк ID, підпишіть електронний договір і придумайте пароль для входу. Далі натисніть кнопку «єВідновлення» на головному екрані мобільного застосунку та введіть код підтвердження із смс-повідомлення для активації картки. Під'єднайте картку до Google Pay або Apple Pay. Перейдіть у застосунок Дія та подайте заяву на отримання грошової допомоги за програмою «єВідновлення» в розділі «Послуги». Попередньо необхідно повідомити про пошкоджене майно, якщо раніше цього не робили. Обов'язково підключіть картку від ПУМБ для нарахування виплати. Місцева комісія проведе обстеження пошкодженого житла та визначить суму виплати. Після ви отримаєте підтвердження у застосунку Дія та кошти на картку «єВідновлення». Які додаткові переваги від ПУМБ ви отримуєте на картку «єВідновлення»? Бонус на відновлення 500 гривень, який ми нарахуємо одразу після отримання фінансової допомоги від держави. До 1500 гривень кешбеку, який ви можете підключити зі звичайними категоріями щомісяця. Важливо! Карткою «єВідновлення» ви зможете оплатити тільки будівельні матеріали або ремонтні роботи. Кошти потрібно витратити протягом 12 місяців. Не можна поповнювати картку «єВідновлення», зараховувати на неї кошти або знімати їх. Сподіваємося, ця інформація була корисною для вас.